Ти краще скажи, на кому Eternal Shroud погано.
Ще взагалі нема таких героїв.
<laughs> От!
На жаль, на жаль, Енві вже не грає. Спік. О, нічого собі.
О.
На жаль, Енві вже не грає. От грав би зараз Енві, кожну гру я бачив би Шрауд. Кожну. Раніше це в нього був pipe, пів обличчя йому зруйнував, косу був. До побачення. Ну там трохи більше зараз треба, ніж пів обличчя. О, спіймали.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Як так?
Халепа.
Q B F Y.
Бемц, бемц. Блін, як же він добре насправді грає на цьому Тімбері, на міді відчуває прям героя. Бемц.
А він не підібрав на Джекіросі пришвидшення.
О,
І тепер помре. Ну як так?
помре.
Ну він байтив, щоб типа квапа забрала, але Екі розбив просто і помре.
Як багато Варлок витримує, ви просто подивіться на це.
Крекер.
Так, він загине.
Цей Варлок.
М.
Він загине, але за рахунок хілу. Ой, miscommunication. Але все одно Бейнугайки.
А тут.
Подвійне. Подвійне вбивство вже неприємненько.
Але єдина проблема, як на мене, це, це те, що Спектра все ще досить слабкий герой на початку гри, і все, що вона може робити, це, типу, демо-версія Фуріона насправді. Закриває зараз Варена Джакіроса, намагається його вбити, Сонік пішов. Омніслеш, правда, теж був використаний вже в Крекера. Файтіться поки що сюди приїжджає ще, як ви бачите, Батюк на своєму паногальєрі, дуже багато демеджу поки що пропонує. Марса можна пробувати забирати, використовуються банди, мільярди Д П С залітають по цьому війну, і він, біднесенький, помирає. Мудлайт, так розуміє, теж зараз буде відправлятися в таверну. Ну і, на жаль, Пешени втрачають дуже багато героїв в цьому ігровому моменті, і це ще не кінець.
А немає відчуття, що це може бути кінцевою просто?
Е,
Як не кінець? Почекай.
я мав на увазі...
Я кажу кінцевою.
О.
Ти Нікса бачив коли востаннє? В своїх пабліках?
Да, <laughs> постійно з догончиком бігає в мене.
Я так і зрозумів.
Стоїть, стоїть в кущах, дивиться.
Та був же, був, був е, Нікс, якраз таки у Пешенів.
Від Q B F Y.
<laughs>
Не виграв, на жаль.
Ну от, от, це максимально реальна пропозиція.
Але був.
<laughs> Що Нікс.
Тому, да, типу, він, він там може з'явитися, але, на жаль, не за ту команду.
О, хороший Fiend's Grip по Тімберу. І Тімбер, якщо вдасться тут добити, то буде прям дуже добре. Але тут тепер здібності у відповідь
Але як вийти?
Ой-ой-ой-ой.
пішли.
Як вийти?
Ніяк.
Т П? Можна вийти.
Ну, Бейн загине.
Друзі,
Ну, це і так.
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 неважливо, який рахунок, важливо, яка була гра.
Це навіть не останнє. Ой, ще й підловили Джагернаута там. І Джагер не зміг сюди на Спектрулю прилетіти. Але Спектру і так можуть вбити. Що ж робити?
Ось так. Жабуна на фарм забрав собі.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Так він все правильно зробив, нічого страшного. Помер і помер. Там Радік буде зараз фармити з пасивним золотом.
Думаєш?
Помер і помер.
Та звісно. <clears throat>
Все інше, це контроль якийсь додатковий.
Та і стати, насправді, дуже багато статів.
Ну так.
Там багато статів, і вони всі виграють цим Глейпніром, тому подобається вам чи ні, типа.
Да, я, я... Там брали що КСН, Глекнір брали, я бачив. Типу, хто це збирався, до речі?
Так вони всі зараз так збираються.
Я не пам'ятаю.
Напад пішов на Пангіча, Пангіч в таверну.
Давай!
Ой-ой-ой-ой.
Давай! І Т П out. Да?
Blink out. Спіймав.
Він геній? А, ні, не дуже.
Він геній.
Ну, не дуже.
Геній?
Ні, геній, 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 я вам кажу!
Не дуже.
Був би генієм, якщо би Т П
Не дуже геній.
Не дуже.
зробив.
Не дуже.
М-м, погано проїхався, зарано стрибнув, мені здається, отам. Він міг застанити ще раз.
Так я не знаю, навіщо вони бійку тут приймали, якщо чесно.
<laughs> Мені здається, теж.
Мені здається, треба було просто лівати.
На тебе витратили ultimate бабки, на тебе витратили.
Ну, типа, витратили купу всього на панго. Ти вже зміг.
Просто поїхав.
Ні, да, ні, не знаю.
І тут Спектра вже з Радіком застрибує, всіх палить.
Батюк, розкрутка пішла.
Батюк!
В таймінг дуже гарний, трьох тримає насправді.
По трьох!
Ну допоможіть хтось.
Ну там dagger тільки подвійний, ну хоча б Кідару вбити.
Вб'ють, вбили. І цього треба забирати теж.
Так.
Не, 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 не
Треба цей.
Ні, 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 хлопці, ви куди?
цього, не цього. Не цього. Нормально, нормально, живе, не живе.
Опа, вийшла. Вийшла.
Живе!
Вийшла.
Стоп, так він зараз всіх повбиває на спектрі тут.
Давай.
Помираємо на Марсі, помираємо на Тімбері.
Є чим збити.
Айспас не вкачався, ще не вкачався, ще.
Айспасік вже. Та вже вкачаний має бути.
Та ладно, я думаю, що вкачаний дванадцятий рівень роблю.
<laughs> Вже.
Ще не вкачався на дванадцяту?
Там плюси. Ну, типу, прям гарний турнір зробити там зі спонсорами, з призови.
Ні. Що таке гарний тур? А, ну ти прям хочеш зі спонсорами.
А зараз, враховуючи, що почалась зима, тут вбивають таку, друзі.
Ну, Мунлайт, ну ти куди? Ну ти куди?
Які спонсори?
А Крекер?
Ну, до речі, дуже багато ДПСу і Джаггера можна вбити, але там Аєгіс.
А там Егіда.
Якби ж не було Аєгіса, було б все дуже б добре, а так? М,
А, Копі живий, голем ще падає на голову Спектрі, Спектрі боляче, вона також в таверну
джі джі?
да, джі джі.
відправляється.
Е, Unluck.
Байбеків немає. Ну нічого, на другий більше пощастить, правильно?
Друзі, на першій карті, як ви бачите, Пешинам не вдалося здобути перемогу.
А нам тільки один лайн треба їсти за день.
Вони програють. Що ти кажеш?
Тільки один лайн треба їсти за день.
Скільки хочеш?
Ми тобі дамо ще один лайн з'їсти, друзі. Зараз буде невеличка рекламна пауза, і ми до вас повернемось. ем ка чотири, походу, да.
А, ем ка чотири.
Чого ви мене тут аналітики?
Ні, так чекай, ну ми ж дивимось, ну ми ж думаємо.
Це можливо. Ми зараз подивимось, почекай.
Ну це тут так не прийнято.
<laughs>
Нові правила.
Рандом. Мужики, рандом.
Ні, це не рандом.
<laughs> Краще б рандом.
<laughs>
А какие Ember Spirit? Ember Spirit вообще взагалі виграє зараз? Угу.
Ну, поки що шість кріпів, правда. Як було шість от дві хвилини тому, я сказав шість один нормально, і так шість і лишилось.
Довести ви кріпів.
Офлейні відбувається.
Всі горять, всі страждають.
І тут...
А що на офлейні відбувається?
Ой! Ой!
Що, Акс виграє. Тут гарпія, штормоділ, ти...
Це я тут бачу.
Шторм... Як вона буде?
Я не знаю.
Все, П Б, помер.
Ні.
Та як ні?
Да.
<laughs>
Боже,
<laughs> Я недовго.
Це як він
хлопці, це пекло.
Я...
мав вижити, мені просто цікаво.
Я недовго сперечався.
Господи. Ні-ні-ні, на офлейні, якщо таке відбувається, зазвичай все.
І ще й кур'єр зараз помре, дивись.
О, ні.
Ну він не розконтролив, він міг. А, він вбив, він вбив.
Ні.
І в боті ще к'ю бі еф ай.
Там ще, і там ще на офлейні вбивають.
Коротше, я вам кажу, що вони просто грають не на перемогу і все.
Ну тут розмін відбувся. Тут не те, що вбиває, тут розмін.
М, да, важко.
От йому важко.
Ой, от, оце важко дуже.
От йому важко, повір.
Дивитись на це важко. І ось він Екі з переміщеннями.
І крекерок тут ще на закусочку таке враження лишився.
А тут, може, вже надрукуємо?
Ні, ще пограємо. Ні, ще, ще пограємо, нормально, нормально.
Так?
А знаєте, в чому прикол шторма?
Еккі вбиває двох.
Що ліс можна з Кларіті так файно фармити, це просто жесть.
Ти їх вбивав і другий рівень отримав.
Да, да, це правда. Гарні часи були.
Ти просто на Аксі приходив?
Боже, я не в ті... Я не в ті часи народився.
Да, ти просто приходив на Аксі, знаходив оцей кемп, у тебе контрхелікс на першому, ти заходив, вони тебе по нуль б'ють, ти оп, вже й другий рівень, побіг.
Та ну, я не вірю.
Ну тому його і прибрали, тому що...
І ще й ліс. Романа, ще й ліс респавнився на тридцятій секунді, а не на хвилині.
Я не вірю. Таке існувало реально?
Ну так, да. Так ліс, я
Що?
Боже, я взагалі...
тобі кажу, в тебе Фуріон?
Я грав на лісних героях, що існував.
Де...
Я взагалі забув за це все.
В, те...
Ти міг на чені вийти четвертим рівнем на, на мід десь там на два двадцять.
в тебе...
Жесть. Ой-ой-ой, тут, до речі, гарний розмін.
Ну, це якщо прокнуло.
Подивіться, тут зараз можна ще МК буде забирати. Він поки живе, і він все ще живе, і він все ще поки живе, і він поки
Ну він загине, він загине, він загине.
Та поки живе, поки не
живе, і все ще живе.
О, а стільки щось у нього є?
гине.
Ні. Ну повинен загинути. Тичка від панго вже буде?
Ну, задоджив старт.
А що він зробив? А, він, він ухилявся, да, він.
Добре. Е, раніше була ж ця імба з Фуріоном на кліфі, на трикут.
Да, я пам'ятаю, це я пам'ятаю. Я, я в ті часи грав, да.
Він просто...
І можна було ще на медузі через Зіронь-Бруньку туди залізти.
О.
Ну так, і теж.
Можна було, це не те, що треба було. Раніше,
Акс, до речі, в дуже поганій позиції. Намагається його вбити зараз. Три герої.
думаєш, у нього домінатор просто є, он він іде. Зараз клепне.
Та щось, слухайте, вбивати повинні.
Ну тут натовпом можна його взяти, да.
І цього треба забирати.
І кріпа за соточку. Оцей?
Угу.
Еккі.
А чого?
Не знаю, на героя треба вміти грати, напевно, на цьому.
Ну поки що щось він нормально так Q B F Y. Ой, ще й двох приголомшив, не руїнить. Не руїнить.
Героїни, да.
Скіч, може, ну...
І втік.
Нема бажання вибачитись?
Я хотів сказати, що... Я думав, ти кажеш, кажеш зараз, що наврочив.
Дивись, батюк за ним поїхав, побачив, побачив ціль.
А він, ти бачиш, він ще й спеціально натис перед смертю. Ладно, грає.
Да.
На героя грає, це видно.
Два нуля взагалі, це імбуля яка. А пам'ятаєте, як стати давали набагато більше?
Не нагадуй. Коли п'ять нуль талісманів збирав.
Крісталайз збиває.
О, nice.
О!
Ні, на МК геній.
Та ні, не геній. Гине.
І я тому і кажу.
<laughs>
<laughs> Геній. Цей Шрауд.
Спри філактерію, будь ласка.
<laughs> Дай, дай другий шанс.
Блін, тут, тут е, філактерія ще й дуже...
І помирає ще Лішрак.
Але ти подивись, скільки він шкоди вносить.
Дуже, так це прям дуже добре. Слухайте, це дуже добре. Passion U A виривається вперед, молодці. Це в нього фейзи, да? Ну фейзи це не, це, це не те, що нам треба, нам треба філактерія.
І Акса ще раз дивись, в чотирьох просто накинулися.
Так це халява.
І все, і ультимативна бабки.
Боже, як же вони хочуть програти ліворуч. Moonlight, дві секундочки fist, можна використовувати. Оп! От зараз.
Оп!
Оп! Ага, ми без фістів ми їх обманюємо. Ми фісти використовуємо впритул до героя, щоб він боявся.
Оп!
Бемц. Є ще одне вбивство, ідеально.
Будуть проблеми, якщо він зрозуміє. Але, на щастя, для Passion цей не такий.
Ой-ой-ой, як же добре Снепфайр робить, але там є дифуз клятий.
Та ні, щось вона, що вона добре? Там всі постріли куди? Тригер.
А так, а так, дивися, зараз будуть всіх вбивати. МК розклався, правда, стрибає відразу. Акс намагається засейвити свого МК.
МК.
Занадто гарний call.
МК живе.
Занадто гарний call. Акс тут просто рятував ситуацію, він стрибає по двох.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну чому не філактерія?
Продавати я завжди за. <laughs> Тільки скажи, що.
Снепку зловили знизу, це неприємно, але насправді буде, можливо, відповідь навіть.
Але тут поряд команда. І копі вбити.
Він не встиг настакати кью бі еф ай, геній!
Не встиг. Ну, щоправда, крекерка тут не врятувати.
Ну, але Акс помре, так?
Такий Акса забираємо, ні?
Забираємо.
А він вбив?
Не влучаємо.
Доджит! Застряг!
Застрягаємо.
А все одно вб'є. Нормально, нормально.
І які в міді фідить. І Акса тут знайшли.
Так Аксу гайки.
Та звісно, що тут ультимативний рінгмайстер, кью бі еф вай, вбивчу серію вже має.
І лішаку теж гайки.
І цей фідить. Ухилився. Слухайте, ну поки що все нормально. Шторм тринадцятий, от коли буде двадцять...
Тут згоден. Знову Акса спіймали. А Акс?
Тут ще хто кого спіймав.
Ні, ну він під веселом, він нічого не може зробити.
Угу.
Стрибнути він зараз не може, тому...
Спіймали Еккі, виходить.
Так. Ну він пішов там за Акса щось рубатися, але... Що саме?
Шрауду не буде, він купує жалюгідне Б К Б.
Та ні, це помилка.
Жалюгідне Б К Б.
Б К Б буде працювати тільки шість секунд. Шрауд буде працювати завжди. От де твоє Б К Б зараз?
Взагалі, <laughs> з Б К Б він би вижив.
Шраудом він би вижив. З Шраудом був би живий. Йому взагалі байдуже на бабку, там от на це все.
Шторм хоче
Шторм хоче, але не зможе.
напасти на бабцю, але...
Ой, тут МК прийшов.
І виживає.
Шторм? Загине?
Чи не виживає?
Фісти? А, дотягнись!
Ну він...
А нема вже ремнантів, не, не дотягується.
А, я і в...
І ремнантів нема.
А... Але тут батю, тут батю і Урса є, і всіх повинні вбивати, ні?
Фістанчик! А як вбивати? Ну от цього вб'ють.
Ну...
Чи не вб'ють?
Ай-яй-яй.
Тут ще лішак.
Та нікого не вб'ють.
На, треба виходити.
Погано. Да, тут. Єдине, що рінгмастера продаємо, але це вже таке.
М-м, можливо, це не єдина проблема тут.
Це погано. Да, Урса загинула.
Все ж таки встигають законтестити тут. В беклейн дуже далеко, не боятися, що мана закінчиться і він помре.
Ну, от приблизно отак. Він просто в соло вбиває мідера ворожого.
Типу, ти просто стрибаєш за Enrage, вбиваєш, якщо за Enrage не вбиваєш, то...
Да, да, ти вбиваєш і все, ти вбиваєш і все. Напад пішов тут на бабцю.
До речі, не найкращий від Акса.
Ну, щось тут е- заграється Акс. Б К Б в нього є, він вийде, да, але сам план був який: соло вбита бабку під вежею.
Ну, Акса Б К Б. Та він стягнув насправді всю команду, бачиш?
Підставився K B F I, намагається його зараз бити, Шторм грається, є цей от Атос.
Він вб'є. Він просто зараз в соло вб'є.
Пемц палиться, Ейкі стрибає теж, намагається бити швидко крекера, відразу там buyback використовується, як ми бачимо, копі в позиції. Батюк розкрутився, буде зараз пробувати чіпляти героїв, чіпляє цього МК, спробує його бити, Урса теж контролить, як ми бачимо, БКБшки єдине, що використовується зараз МК, і вони намагаються вийти тепер.
Там Б К Б. Там зараз буде стрибок від Акса знову. Закінчується зараз ultimate Панго. Він вийшов, все гарно, стрибає Лішак.
Він на себе байтить просто, і там МК за... О, МК збили!
<gasps> Шторм збив МК!
Оце чудово!
Шторм збив МК! Шторм за нас!
В таверну пішли!
Гарна комбінація. Ну це ще взагалі може їм гру програти. <laughs> Без жартів.
Я сподіваюсь, може і на штормі просто fight заруїнив.
Лішак? Що він хоче стрибнути? А навіщо?
Не знаю, напевно, у них тут є vision певний. Акса
Гарно.
Б К Б тиснути, а що тут?
побачили.
Ні? Не К Д?
Та у нього є Б К Б, просто.
Просто не натис?
А він на наступну карту залив.
Да. На початку не натис, а потім в колесо.
Молодець.
І все.
Продовжуй.
У них там гарні варди так стоять, я так дивлюся, там на кімпі був до цього знизу, і вони ще один поставили, щоб точно його бачити, в разі чого.
Угу.
Екі теж спить.
Екі? Та-да, трошки так.
Вже, вже, вже втомились. Ну нічого страшного, нічого страшного. На штормі. Так, телепортується вниз, намагається там когось знайти. Знизу бачу Екі.
Лішачка?
А він з гемом. Він соковитий такий прям.
Це приємно. А він все вже.
Булочка така, дивись.
Був, був гем, нема гема.
Ні, я... От, ну...
О, і вежу тепер втратив. І переваги немає знову.
Ну, а це вже, да, це вже неприємно. Акс? Може Акса? Може Акса...
Крекерок ще buyback втис, що ти робиш?
А? Ладно, е, fight.
Шторм стрибає, Урса дуже боляче, треба сейвити якось. Буде там enrage.
А тут Крекерок.
Сховали. Вони просто вийдуть. Урсі дуже боляче.
Ну, як тобі сказати, вийдуть?
Там ще один call, там ще один call, да, закінчується enrage.
Там call ще й по рінгмайстеру.
Ні, це кінцева.
Ну як так можна?
Тут вихід через таверну.
На один момент просто програє карту.
Ну це все Крекерок це, я ж вам кажу, не можна так.
Блін, це дуже дивне рішення, насправді, це я чекаю. Вона прикольна, коли Сумаїл в шістнадцятому році бігав.
О, помирає лішачок в
А я...
А що ще не виліку.
таверну.
Essence
Він знову
Добре,
Ring не...
гем віддав?
що він з гемом так грає.
Він алкоголік, що він робить?
Він Essence Ring не натис, стіки не натис. Що я тут шкоду завдам?
Та я думав, ми швидко виграємо просто. Він так може сказати.
Тому blink на двадцятій був.
А чому Рошан руїнить нам?
А чому Чен байбекається?
Так, стоп, зараз fight якийсь будуть.
А чому к'ю бі еф вай помирає?
Акс в гарній позиції стрибнув.
А ем ка чому під хілами Чена всіх розбиває в арені? Є відповідь?
Багато питань щось.
Так, стоп, так, стоп, там, там паралельно з цим. А, він Ghost купив, додумався, unluck.
Він гост купив, я тобі кажу, з чого він повинен...
Нечесно!
Він з цього...
Викинь гол!
Він з цього повинен був почати, але купив його на...
Так, ну що, Пешени. Та в Пешенів проблема велика, в них Ембер випав з гри.
Ну що першини?
Ну, типу, я дивлюся, він вже отак от шістнадцять хвилин.
Ну Чен зараз да.
Там є ульчик.
Ой-ой-ой-ой-ой. Тут така халепа просто.
Що?
За тайм.
А от і Яша!
І Кая. Гарна гілочка, щоб з неї впасти, коли на тебе шторм буде лізти.
Я б в такій ситуації вже купував тревела, гірше не буде.
Та ні, там, там е- з'явився гост, це...
Ой, тут з'явився Аганім і підтягнуло двоїх. Але Крекерок з байбеком.
Там buyback є?
Гарно? Ай, там є.
Так.
Вбити, вбити МК, вбити МК, там Ейвісел є.
А от ем ка можна?
Б К Б?
Розкладає арену.
Ні, треба бігти.
Mm.
Треба бігти.
І шторм починає стрибати. Шторма забачили, можна вбити!
Шторма?
Подовження! Гарно! Гарно дуже!
Easy, easy, easy.
І цього скидати! Nice! Пешени далі, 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 всіх залишати тут! І зоопарк цей забирати, і Чена вбивати!
Ну, Чен вистрибнув в, в телепорт в останню
Вийшов.
Куди ви лізете, ботики, там байбеки є, все є.
мить.
Я би Віндбрейкер купляв теж.
Нема такого?
Або зробив би геніальний build через глик. Та він, він, він тут.
О, gem! Ха!
Ну він не тут. Ну ні, ну скажи, ну ти бачиш, що він робить?
Це bait, це bait, це bait.
Він байтить! Він байтить!
Станчик.
Він байтить! Він вбив к'ю бі еф вай!
Ні, чекайте, ви бачите, що він робить взагалі?
Грає гру життя.
Да.
Він в минулому файті не був двадцять п'ятого рівня?
Ну от, дивись, двадцять четвертий з половиною.
Ні, він все ще на четвертому.
А, тоді ладно. Тоді...
Тоді, тоді ще не виграли, виходить, да?
Тоді ще не виграли. МК, МК бачить!
Але зараз!
МК бачить Кристалайзік!
Ні, не побачить.
Ні, це дерево, він не вірить, що це МК. Ну мужики, ну ви прикалуєтесь, ну він...
Nice, ультимативна! І батючок покотився, дивись!
Боже.
Він ще й задоджив його.
Господи, допоможи.
Ну да.
А від шторма як лівати тепер?
Мені здається, Екі допоможе.
Там Ембера підчепили, шторм стрибнув.
О.
Шторма можна вбити, шторм все!
Шторма!
Алкоголізм.
Сюди, без байбеку?
А, там.
Молодець, Б К Б не втис.
Він Б К Б не натис. Да, він... Е...
двадцять п'ятий апнув і Б К Б не втис. Яке щастя.
<laughs> Як це факт? Але там Ембер помер. Але я так розумію, ми на Ембера вже не сильно розраховуємо. Стрибок від Урси, вбити цього.
Чена вбиваємо.
Так, це вже не дуже приємно.
Акс! Чен живий із
Він
Арена двадцять п'ятого
крістами.
живий!
рівня.
Він побіг! Він побіг! Вони його вб'ють.
А Ембер з байбеку зараз камбекне сюди. І всіх розберем.
Вбити, вбити всіх! Вбивати МК потім після арени треба.
Треба бігти, треба бігти, треба бігти, горимо.
Блін, Б К Б закінчується.
Урса.
Лішак, бежить, танчиком не влучає.
Та там Лішрак діпсить не влучає нічим.
І це нормально, це нормально. Зараз буде стрибок від Акси, може? Да, буде стрибок від Акси, чи вб'ють?
Живає МК і відхилюється на фул і Урса.
А!
Живе? Урса живе?
Він бос.
Не живе, не живе, не живе Урса.
Урса! А...
Треба бігти.
Добре, там агент у нас є на лішаку, байбекається ще, дивись.
Це щось, знаєш... Це ж...
І з тревелами.
Це щось, це щось...
Та він агент!
А, нормально?
Та він агент!
Нормально?
Еке! Агент Еке вступає в гру!
Та він агент! Він просто забайтив копі на feed.
Коп...
І втік.
Копі. Помри, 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 помри! Та куди, Батюк?
Копі, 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 копі!
Батюк! Бий його!
Батюк!
Ні!
Завертай! Не, не може.
Ні, Батюк, сонечко, ти наше, куди ж ти їдеш? Треба в нього!
Ой, Башик.
О, забашило.
Хангер.
І філактерії нема, можна тікати. Ну, зачилитись можна.
Сапік. Сапік каже. Хай ти Сапік з Яшей.
А дивись, зараз шторма знову вб'ють! Його не захилять! Чи захилять? Чи захилять?
Захилить.
І він Б К Б!
Все, вийшов, вийшов, вийшов.
І зіп-зап! Але у нього нема ресурсів, щоб битися. Копі там один змушений.
А от хто знає, чи є в нього ресурси, щоб битися, то подивись, він на рінгмастера вже
Та є, та є, та є, вбиває.
Ай-яй-яй.
і контролю немає, я про це казав.
І ще й батюка приголомшили, батюку боляче.
Ай-яй-яй.
Мужики, це кінцево.
Ай-яй-яй.
Батюк забашив,
Це кінцево.
Ну, блін, ну коли ви затягуєте шторма двадцять п'ятого рівня, йому дають можливість переміщуватись по файту, ну грати неможливо.
але помер. Ну як так?
Ні, якщо вони його не вбивають до перший стрибок,
Ну, ти розумієш, що цей лішрак він виграв. Ну може зараз якусь бійку? Якийсь smoke, якусь бійку, як казали класики.
<laughs> когось знайти, когось бити, знайшли.
Не того.
Ну там buyback є, нормально.
Ну, Крікірок, ну що ти робиш?
Байбека в Ембера нема. В цьому проблема. Лішачок.
Ну все, у нього двадцять п'ятий рівень, ге ге.
Підіймись. Лі... Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я казав би Денді.
<laughs>
Це кінцево, да?
Ще живем, ще живем. Зараз шторма треба вбити. Шторма вбити, у нього нічого нема.
Короче, його б'ють, його б'ють, його б'ють.
Норма.
А, а.
Buyback.
Так можна робити, виявляється.
А.
<laughs>
Нечесно.
Не, він відстрибнув.
Тревелато працюють.
Акс стрибнув. Кого? Рінгмастера?
Ні в кого, ні в кого поки що.
Рінгмастера він зачепив.
І МК б'єм! І МК! Не пробили МК, він встановив арену свою і б'ється просто під ченом.
Ні, треба бігти, треба бігти. Як же довго контроль працює. Рінгмастер загинув, байбеку немає, бабки теж вже немає. Рефрешер чує, та ні, ні. Це джі
Чи...
Не пробивний Манкі Кінг виявився.
джі.
Е, друзі, на цьому шлях пешенів закінчено.
Але як грали?
Е, якось так і грали, насправді.
Ми Лішаку програли, який сорок чотири геми подарував.
Задонатив.
Якось так і грали. Друзі, зараз йдемо на невеличку рекламну паузу і повертаємось до вас з заключною студією, можливо, аналітики, можливо, подкасту.